Ці жінки, завжди їм щось не подобається. То холодно, то спекотно, то низький, то високий, то троянди, то лілії, то їм дай солоденького, то соленого, то м'яса, то рибу, то вони хочуть веселощів, а через мить спокою. Так, ми таки дивні. Я це ж розумію, і що цікаво, сама теж така. Ой, я це вголос сказала. Привіт усім телеглядачам телеканалу «Буковина». Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». З вами я, Тетяна Преутеса. Сьогодні я вам розкажу про три дуже різні заклади. Це «Pub 34», «Pizza Monopoli» та «Veranda». Але усіх їх об'єднує дещо дуже важливе. Тут знають, чого хоче жінка, і роблять усе, аби її забаганки задовільнити. Цікаво? Дивіться далі. Ресторан «Pizza Monopoli», «Pub 34» та ресторан «Veranda» – заклади, які захопили центр Чернівців. І не тільки. Вони як ось ця велика риба, яка поступово з'їдає всі інші і стає лідером, переможцем, найкращою. Ресторан «Pizza Monopoli» – ідеальний для відпочинку в сімейному колі. Три зали із оригінальним дизайнерським інтер'єром, дитяча кімната із аніматором та багатьма іграми, італійська кухня, найрізноманітніші піци на дровах, за приготуванням яких може спостерігати кожен. Pub 34 – місце для відпочинку з друзями та веселою компанією. Власна пивоварня, різноманітні страви, кальян, караоке. Pub 34 працює допізна. Молодь це вже оцінила. Ресторан «Veranda» ідеально підходить як для романтичної вечері, так і для ділової зустрічі. Тут можна насолодитись не тільки апетитними стравами, ароматним вином, ексклюзивними десертами, а й поринути у світ східних пахощів, скуштувавши запашний кальян.
Ці жінки, будь-який вибір у житті вони роблять або спонтанно на емоціях, або ж зовсім навпаки, дуже довго і нудно. Сьогодні мені забаглося м'яса, хорошої музики, екстравагантності, краси та спокою. І я обрала ресторан «Veranda». Враховуючи те, що за гороскопом я Терези, вибір я роблю якраз довго, зважуючи всі за і проти. Але якщо я вже щось обрала, то ні секундочки про це не шкодую. Обожнюю харизматичних людей. Харизма у них відчувається в усьому, навіть у стравах, у процесі їх приготування, в подачі. І смак цих страв, неважливо, складні вони чи прості, от теж має якусь харизму. Що це за страва і розкажіть нам про процес її приготування.
Мы сегодня готовили медальоны свинины. Это внутренняя часть, это самая нежная часть мяса, которая у животного. Овощи гриль, это болгарский перец, помидор, шампиньон, цукини. Использовали соус. Соус мясной, который готовили, саму основу, это двое суток, она томится полностью, с добавлением маринованного зеленого перца.
Готували ви цю страву в хоспері. Хоспер – це?
Испанская печь, которая на древесных углях.
Має ефект живого вогню. Температура нагрівання до 500 градусів за Цельсієм. Хоспер – це максимальне збереження вітамінно-мінерального складу продуктів, унікальне поєднання гриля і традиційної печі. Все ж хоспер – це піч, а головний секрет ідеального м'яса – це руки кухаря, саме м'ясо і команда однодумців.
На данный момент, наверное, самое, что ни на есть, лучшее оборудование, которое можно иметь на кухне.
Розкажіть загалом про меню, про кухню Веранди.
У гостей спрашивали пожелания, каждый свои говорил пожелания, что он хотел бы видеть. Мы собрали это все вместе. Ну и получилось такое отличное меню, которое вот сейчас мы будем опять обновлять его. У гостя мы всегда спрашиваем, ну, в первую очередь, то есть и воспринимаем как и хорошее, так и плохое.
Серед цих пропозицій від гостей найчастіше жінки що хотіли?
Почему-то мясо. Да, то есть такие плотные, сильные блюда, которые, ну, я бы их назвал бы мужскими.
М'ясо таке, так?
Девочки что-то упор сделали на мясо больше. Мужчины на рыбу.
Ваші побажання всім нашим телеглядачам і загалом всім відвідувачам Веранди і Pub 34, і Піци Монополі.
Побольше мы хотим видеть гостей, хотим видеть их счастливыми, с хорошим настроением. Мы уже будем дальше радовать всех и своим обслуживанием, блюдами.
Ці жінки, так, ми багато до чого прагнемо, і це зрозуміло. Так, нам багато чого хочеться, і це нормально. Так, ми, жінки, вибагливі, з цим ніхто і ніколи не посперечається. Але якщо нам щось припало до душі, то ми це будемо цінувати, оберігати і часто відвідувати.
Сьогодні мені до душі Veranda. Тут я отримала естетичне, моральне та ще й смакове задоволення. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». З вами була я, Тетяна Преутеса. Робіть правильний вибір, будьте собою, цінуйте кожну мить життя і будьте щасливими.